Удар по Києву, комбінований удар рашистів по Києву ракетами і дронами вимагає відповіді. І не лише відповіді в вигляді ударами дронами по ен пе зе та інших місцях, наприклад, порт услуг. Хоча це теж дуже непогана відповідь. Але відповідь повинна бути ракетами. І тут стає запитання, а Зеленський пообіцяв ракети, пообіцяв, пам'ятаєте, пекло, паляниця, рута, їх багато було, трембіта, зараз фламінго, кожен раз нові назви, новий піар, нові розкази про те, що це от-от повинно зламати взагалі російський спротив. А де вони всі? Удари по російських ен пе зе, як і раніше, наносять не ракети, а звичайні дрони камікадзе, які були і раніше. І це говорить тільки про одне. Здається, що всі ці піар-проекти зроблені для того, щоб освоїти бюджети. Бо інакше, а де ж ці ракети? А в нас, згідно обіцянки Зеленського про три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, вже повинно бути на складах дві тисячі ракет. От гроші на них виділялися, а ракет немає. То в мене питання, якщо ракет немає, то де ці гроші? В чиїх вони кишенях? Спробуйте відповісти самостійно.